Що ви собі уявляєте, коли чуєте католицький університет? Це, мабуть, темні похмурі коридори, якими сумно з опущеними головами блукають ченці. В одній руці вони тримають свічку, а в другій – купа паперів. А якщо я вам скажу, що за хвилю зруйную всі ці ваші враження? Сучасна яскрава архітектура, просторі світлі коридори, радісні студенти. Здивовані? Зараз саме час для розвіювання стереотипів. Знайомтесь, це Український католицький університет. Ще один цікавий пункт сьогоднішньої подорожі. І хоча ця будівля нова, це лише один із корпусів величезного університету із давньою історією. До складу університету також входить будинок головного корпусу, колегіум, де живуть студенти, каплиця блаженних новомучеників, УГКЦ та їдальня. Навчають в цьому університеті не лише богословські науки. Також тут можна освоїти історію, іноземну мову, журналістику, психологію та педагогіку. Зрештою, кожен може знайти щось на свій смак. Тут є курси з вивчення жестової мови, бізнес-школа та школа іконопису. УКУ – це скорочена назва католицького університету. Студенти, яких всі лагідно кличуть укуківці, мають безліч можливостей для зросту та реалізації свого потенціалу. В УКУ часто навідуються цікаві науковці з цілого світу. УКУ співпрацює з багатьма університетами за кордоном. Тому студенти мають можливість їздити по обміну на навчання за кордон. А чим відрізняється УКУ від інших університетів?
Отже, питоменною відмінністю Українського католицького університету від інших університетів, мабуть, є те, що ми тут в стінах університету не лише даємо нашим студентам знання, а ми також вчимо їх жити. Наш продукт – це студент, який може міняти і себе, і суспільство довкола себе. У нас в філософсько-богословському факультеті є найбільша в Україні колекція богословської і філософської літератури. Також Український католицький університет є членом Європейської федерації католицьких університетів і також Міжнародної федерації католицьких університетів. І наші студенти, навчаючись в стінах цього університету, мають нагоду вже починаючи від другого, третього курсу слухати лекції провідних фахівців, які приїжджають до нас з-за кордону і викладають для наших студентів.
А які у вас плани на майбутнє?
В майбутньому ми також плануємо відкриття вперше в Україні докторської програми з богослов'я.
До вашої уваги школа журналістики УКУ. Навчання, навчання і ще раз навчання. Не думайте, що студенти тут тільки навчаються, також вони люблять відпочивати. Тож давайте подивимось, де вони живуть. Так, саме колегіум, а не гуртожиток, оскільки, окрім невеличких, проте дуже комфортних кімнаток, тут є безліч цікавинок та зручностей. Всередині є каплиця, кімната відпочинку, бібліотека. При колегіумі також діє будиночок Емаус, в якому живуть люди з особливими потребами. А тепер пропоную вам глянути в найцікавіше місце – студентську їдальню. Вона розташована поряд з колегіумом, і тут можна смачно поїсти. Планується, що тут скоро буде велике студмістечко, як у американських фільмах. А поки що все тільки будується. Ну тож піду я перекушу. З вами було УКУ і я, Яна Бей. Па-па!